Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Конфлікт у Карибському регіоні. США розгорнули боротьбу з наркокартелями. Ударили по суднах нібито наркоторговців біля берегів Венесуели. Ще влітку Міністерство юстиції та Державний департамент США оголосили винагороду в розмірі 50 мільйонів доларів за інформацію, яка призведе до арешту венесуельського диктатора. Мадуро звинувачують у міжнародній наркоторгівлі, корупції та грубих порушеннях прав людини. Чи стане Венесуела новою гарячою точкою і що відбувається в регіоні? Дивіться далі в сюжеті.
No es la diplomacia de las cañoneras, de las amenazas, porque el mundo no puede ser, el mundo otra vez ya se
Президент Венесуели Ніколас Мадуро звернувся до російського диктатора Володимира Путіна по військову допомогу. Про це пише «Вашингтон Пост» з посиланням на внутрішні документи. У листі кремлівському очільнику він попросив про допомогу в ремонті радарів і військових літаків, а ще про можливе постачання ракет. Крім цього, пише видання, Мадуро звернувся до Китаю та Ірану.
У листі Мадуро попросив уряд Китаю пришвидшити виробництво китайськими компаніями систем радіолокаційного виявлення. Ймовірно, щоб Венесуела могла посилити свої можливості. У документах йдеться, що міністр транспорту Рамон Селесіто Валаскес також нещодавно координував постачання військового обладнання та дронів з Ірану, плануючи візит до цієї країни. Він повідомив іранського чиновника, що Венесуела потребує пасивного обладнання виявлення, GPS-скремблерів та майже напевно безпілотників з дальністю дії 1000 кілометрів.
Яку відповідь дали ці країни Мадуро, невідомо. Не коментує інформацію про цей лист і Кремль.
З документів не зрозуміло, як відреагували Китай та Іран, але Росія залишається головною опорою для Мадуро. У неділю Іл-76, один із тих російських літаків, проти яких у 2023 році США запровадили санкції за участь у торгівлі зброєю і транспортування найманців, приземлився у Каракасі, столиці Венесуели, і прибув туди після обхідного маршруту над Африкою, щоб уникнути західного повітряного простору, згідно з Flight Radar 24.
США оголосили війну наркокартелям. З вересня в Карибському басейні США нарощують військову присутність. Американські військові завдали з десяток ударів по ймовірних наркоторгівцях. Здебільшого вони вирушали саме з берегів Венесуели. У Каракасі свою причетність до незаконних оборудок відкидають. Там засудили нарощування збройних сил США і назвали це прямою провокацією. Звинуватили Вашингтон в організації диверсій та змов проти президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Напередодні з'явилася інформація, що ВМС США передислокували ракетний есмінець та великий десантний корабель в Карибському морі на позиції, з яких можна бити по території Венесуели. Видання The Wall Street Journal повідомляло, що американські військові розглядають можливість таких ударів. Як писала газета, так адміністрація Трампа розраховує скоротити наркотрафік та подати сигнал венесуельському президенту, що йому необхідно відійти від влади. Сам Дональд Трамп спростував цю інформацію, не підтвердив її і глава Пентагону.
Чи розглядає адміністрація можливість завдавати удари по Венесуелі?
Дякую за запитання, але ми не будемо розголошувати жодних оперативних деталей щодо того, що може статися, а що ні.
У Венесуели найбільше в світі запаси нафти, і саме чинник золотого золота – один з головних у тиску адміністрації Трампа на режим МАДУРО, впевнені експерти. Так, за словами Деміна Регера з фонду імені Ганса Зейделя в Каракасі, цей конфлікт відображає конкуренцію за енергоресурси, ринки та геополітичний вплив у регіоні. Ще одна ймовірна причина – роль Китаю. США значно ускладнюють доступ Венесуели до американського ринку, тому Каракас більшу частину нафти збуває Пекіну з великими знижками. І якщо Венесуелі відновлять доступ до ринків США або ЄС, КНР може позбутися цих поступок, оскільки та продаватиме ресурс за вигідними цінами. Водночас Вашингтон-Пост пише, що Москва може втратити багато економічних переваг, якщо Ніколас МАДУРО відійде від справ.
Ситуація показує, як багато Москва може втратити в разі падіння МАДУРО, який перебуває в складній ситуації. І надалі реалізовуються високопрофільні проєкти між двома країнами. Зокрема, побудовано завод із виробництва боєприпасів «Калашников» у липні у венесуельському штаті Арагуа, приблизно через 20 років після обіцянки його спорудити. Москва також має права на розвідку потенційно мільярдних запасів нерозробленого природного газу і нафти.
Вашингтон-Пост зазначає, Москва нині має менші можливості допомагати Ніколасу МАДУРО, але протистояння між Вашингтоном та Каракасом, переконаний дехто з експертів, може бути на руку Путіну.
Протистояння між Вашингтоном і Каракасом може навіть принести росіянам деякі несподівані вигоди, оскільки відволікає увагу США від Європи. Зав'язнувши у війні в Україні та прагнучи тіснішої співпраці з іншими латиноамериканськими партнерами, Москва останніми роками поступово зменшила свій інтерес до Венесуели. І у зв'язку з поточною кризою не спостерігається жодних ознак посилення підтримки.
Зміна режиму у Венесуелі стане серйозним ударом для Москви. Це може призвести до втрати одного з союзників і значного ослаблення іншого – Куби. Вона, на думку спостерігачів, може стати наступною у списку Вашингтона. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Отже, як можливий конфлікт між США та Венесуелою, найбагатшою країною за запасами нафти, може вплинути на світовий ринок енергоресурсів? Спробую розібратися разом з Іваном Усом, головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидатом економічних наук. Пане Іване, вітаю вас, рада бачити.
Доброго дня, студія. Радий вас бачити також. Вітаю всіх телеглядачів.
Отже, пане Іване, накопичення американських сил біля узбережжя Венесуели, як це вже впливає на глобальні енергетичні ризики?
Ну, безумовно, всі чекають якихось кроків. По великому рахунку, якщо згадаємо завершення першої каденції Трампа, то тоді пан Пріц, це очільник приватної військової компанії Black Waters в США, тобто аналог Вагнер Груп, який є в Росії, такий самий є в США, він вже тоді казав Трампу, що треба сприяти перемозі опозиції в Венесуелі, треба замінити цей режим, але тоді Трамп не ризикнув, ну це було завершення його каденції. За часів Байдена такі ідеї взагалі не підтримувалися, не розглядались. І ось зараз таке враження, що Трамп повертається в ту точку, в якій він був на завершення своєї першої каденції. І ця ідея стосовно сприяння венесуельській опозиції в зміні режиму Мадуро, вона знов повернулась на стіл, бо більше я думаю, що події в Сирії кінця минулого року, вони частково спонукали до повернення до цього сценарію, адже зрозуміло, що зараз, як ви правильно зазначили, Венесуела найбільша за розвіданими покладами нафти країна в світі. Тобто, взагалі, я думаю, що коли Трамп йшов на вибори і коли він, власне, почав казати, що однією з його цілей буде зниження світових цін на нафту, то, як на мене, треба було зробити три речі. Перша – drill baby drill, про що він казав, або 3 мільйона додаткових барелів на день від США, про що казав Бессент. Друге – це нормалізація з відносин з монархіями Близького Сходу, насамперед Саудівську Аравію, забути про Хашоггі Гейт, це відбулось. І третє – це зміна влади в Венесуелі. Тому що чинна влада, вона не пускає американські нафтосервісні компанії в свою країну. Там вже суттєво зруйнована нафтовидобувна галузь в країні. Тобто це не вдасться зробити швидко, і тому треба дійсно зробити ті зміни. Ось Сирія гарний приклад. А коли до влади прийдуть ті люди, які будуть не проти нормалізації стосунків США, відновлення роботи американських нафтосервісних компаній, і, звісно, не одразу, через певний проміжок часу, ця нафта з'явиться на світовому ринку, а отже і нафти, ціни, верніше, на нафту, вони будуть нижчі. А враховуючи те, що і так за аналізом аналітиків світового енергетичного ринку попит на власне нафту поступається пропозиції, тобто коли пропозиція перевищує попит, це значить, що ціни йдуть вниз, то, в принципі, я думаю, що навіть ці певні злети цін на нафту, які гіпотетично будуть у разі конфлікту там, вони будуть недовготривалими. Як, до речі, недовготривалими була злет цін після запровадження санкцій проти Лукойла та Роснафти, адже, повторюсь, зараз на ринку більше нафти, ніж потрібно, і, відповідно, ціни йдуть вниз.
От наскільки Венесуела зараз залишається потужним гравцем на світовому ринку нафти, який її відсоток виробництва саме?
Дивіться, Венесуела не входить навіть в десятку основних країн за видобутком нафти. Вона перша по розвіданим запасам, але вона практично не присутня. Так вона займається нафтою. Так, як правильно зазначено було в сюжеті перед моїм включенням, там нафту отримує Китай за певними дисконтними цінами, тобто коли Венесуела заради того, щоб ці гроші були, цю нафту постачає. Але якби там працювали нафтосервісні компанії США, то, по-перше, значно більше видобували б нафти, і ціна на неї була б значно вище. Не те, що вони постачають Китаю, а були б світові ціни, і ці ціни значною мірою б визначали ті американські нафтові компанії, які працювали там. Я розумію, що буде заява, що ось, що чому це американські колонізатори, як вони люблять казати, нам встановлюють правила поведінки, але, слухайте, без американських компаній ви, як на мене, загубили дуже і дуже перспективну галузь своєї економіки, і ви не є гравцем зараз на світовому ринку нафти. Так, ви там десятці точно нема Венесуели, не згадаю, на якому там далі місці, але далеко від лідерів і, звісно, за обсягами далеко. А шанси є всі конкурувати з Саудівською Аравією за перше місце. Тому, ну, будемо знову ж таки, тут завжди не вистачало політичної волі це зробити, завжди окремі оглядачі в США казали, ось це буде повторення невдалої операції в Затоці Свиней, яка була на Кубі за часів Кеннеді, тобто не можна це робити. Слухайте, вже багато часу минуло з тієї операції, вже всі знають уроки тієї операції, всі знають помилки, розуміють, що треба співпрацювати з венесуельською опозицією, а вона, до речі, неодноразово за останні роки демонструвала бажання реальних змін у владі, і якби хтось підштовхнув ці зміни, я думаю, результат був би. Тому зараз подивимось, як буде вести себе США, але, знаєте, як казав губернатор Флориди, щось там скоро буде.
Пане Іване, а от від гіпотетичного конфлікту між Штатами і Венесуелою, чи виграє Росія в енергетичному плані? Ми ж знаємо про підтримку Москвою Мадуро. У нас буквально півтори хвилинки.
Там не просто підтримка, вони прислали літак. Вагнер не може це робити без координації з Кремлем. Тобто Росія прямо своїм кроком, надіславши літак, здається, з ракетами, вона стає на бок Венесуели у цьому конфлікті. І я повністю погоджуюсь з тими нашими аналітиками, які одразу почали казати, що цей літак Вагнера, який приземлився в Каракасі, він наближає вірогідність отримання тайфунів Україною, що ми побачимо тайфуни, нагадаю, що це платформа для запуску томагавків наземна, що ось вони з'являться в степах Херсонщини чи десь в Україні, тому що, поставивши себе у якості супротивника США, за чинного президента США, який дуже не любить такі речі, Росія реально може отримати суттєво збільшення військової допомоги від США Україні, просто тому що вони зробили невірну ставку, а за це США будуть їх карати.
Але все ж таки, яка вигода Росії підтримувати далі Венесуелу?
По-перше, вони не хочуть, щоб ця нафта з'явилася на світовому ринку і обвалила ціни, як в 86-му обвал цін поставив крапку в історії СРСР. По-друге, щоб там не було, це відволікання уваги США. Якщо там щось трапиться і США будуть контролювати Венесуелу, це мінус одна точка, за якою США повинна слідкувати в цьому світі. Це відкриває можливості для зміни інших антиамериканських режимів, на які і Росія, і частково Китай розраховують у якості тиску на США, а зараз ця проблема може зійти на нівець. Тобто для Росії, звісно, бажано, щоб Мадуро лишався. Плюс це, знову ж таки, чергове визнання на світовій арені. Росія любить завжди провозити Мадуро на паради, як це було цього року на 9 травня, і показувати, ось бачите, латиноамериканські лідери з нами. А якщо там буде зміна, цих лідерів просто фізично не буде в Росії.
Пане Іване, ще хочу запитати вас про енергетичні санкції Сполучених Штатів. Після того, от як Трамп запровадив обмеження для російського «Лукойла», Роснафти, індійські компанії зразу ж призупинили купівлю нафти з Росії. А яка зараз ситуація?
А зараз там з'являється різна інформація. Знаєте, я люблю жартувати, що є такий анекдот, що найлегше, що можна робити в житті, це кидати палити, це можна робити 10 разів на день. Так само і Індія разів 10 на день заявляє, що вона не буде купувати російську нафту, а потім з'являється інформація, що нафту вони все ж таки в Росії будуть купувати. Там зараз, безумовно, після санкцій США починають будувати обхідні маршрути. Мені щось підкаже, що дуже швидко, особливо після 21 листопада, коли закінчується перехідний період, з'являться якісь нові компанії, які в світі, які будуть постачати великі обсяги нафти. І тут завданням США буде контроль за тим, щоб так не трапилося, що ці нові компанії, які візьмуться не звідки, це не були, власне, Лукойл або Роснафта, які просто будуть мати відношення до цих нових господарюючих суб'єктів, які будуть продавати на світовий ринок ту нафту, яку, власне, видобуває Лукойл і Роснафта, і, відповідно, гроші будуть йти до них. Якщо вдасться забезпечити гарний enforcement, тобто контроль за цими санкціями, думаю, що Росії буде не те, що неможливо, але дуже важко робити подібні речі.
Пане Іване, як завжди, дуже дякую вам за цікаву розмову і за ваш час. Я нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Дякую вам.
Дякую вам.